Наступна вправа така дуже незвичайна якась. Значить, складіть рівняння, що містить невідоме в обох частинах, і коренем якого є число 5. От для першого 5. Значить, ну, найпростішим способом будемо працювати. Дивіться, 2х тут равно, тут х. Зрозуміло, що я перенесу, буду віднімати 2х мінус х, залишиться просто х. Так? Значить, і тепер зрозуміло, що тепер я буду віднімати. Ну, наприклад, тут я залишаю 15, пишу, а тут із 15 треба скільки відняти, щоб отримати 5? 10, правильно. І тоді виходить 2х мінус х це х, а тут 15 мінус 10 буде 5. Тобто ось таке рівняння. Значить, що стосується другого, там де 9, точно таке ж рівняння підходить і для числа 9. Тобто воно також підходить. Ну, можна якесь інше трошки. А не підходить, треба дуже просто його змінити. Значить, 2х плюс 10, а тут х, а тут уже лише треба таке число, щоб від нього відняли 10, отримали 9. 19. От таким чином дуже просто складаємо рівняння. В принципі, можна скільки завгодно таких придумати, але по одному треба, значить по одному.